Святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня або ж сьомого січня. Цьогоріч Православна церква України перейшла на новий календар – новоюріанський, згідно з яким усі нерухомі свята тепер відзначаються на тринадцять днів раніше, зокрема і Різдво.
Буду святкувати двадцять п'ятого. сьомого я вже не буду святкувати. Я не хочу святкувати з рашистами.
Однозначно. То, що ми, ми якісь роздвоєні, в чомусь жили, в чомусь не жили, хтось нам диктував якісь правила і все. А зараз так все.
Ну, ми ж живемо в Україні, ми ж з Європою разом. Я так вважаю.
Сумчанка Наталія говорить, від святкування Різдва сьомого січня відійшла ще у минулому році, тому такий перехід для її родини особливо невідчутний.
У минулому році перейшли вже, бо з росіянами ми нічого не хочемо спільно мати. У нас тато військовий, так що це навіть діло принципу.
Так, на третій день пішов у добробат.
Щодо традицій на Різдво, говорить Наталія, приготувати смачні страви і зібратись за сімейним столом.
Випікаємо хліб, готуємо домашні страви. Ну, мабуть, так, як всі.
Олександр вже вчить нову колядку. Розповідає, зазвичай колядувати ходить до рідних.
Ми в село їдемо, там мої дідусь та бабуся, і там уже, там вже всі знайомі та сусіди.
В село поїдете в цьому році?
Звичайно, звичайно, це традиція, да?
Так.
Новоюріанський календар – це вдосконалена форма юріанського, за яким нині живуть більшість православних церков світу і за яким колись жили і українці, пояснює історик ієрей Свято-Воскресенського собору Микола Карпенко.
От ми бачимо, що навіть у світському календарі відривному в двадцять четвертому році ще офіційно було двадцять п'ятого грудня святкування Різдва Христового.
Українці святкували Різдво Христове двадцять п'ятого січня, говорить історик, тож перехід на новий календар вважає історично правильним.
Коли ми починаємо нарешті повертатися до свого, треба ж знати причинно-наслідковий зв'язок і ту основу, як колоніальна залежність позбувала нашої свідомості саме отаких сакральних подій і дат.
дванадцять страв, колядки, вертеп – традиційні для українців атрибути на Різдво. Що збереглося до сьогодні, інше дійшло до наших днів вже у більш сучасному вигляді. Сумчани розповідають про традиції, які збереглись у їх родинах.
До хрещених ми завжди носили кутю двадцять четвертого на святвечір. От, чула, що більшість людей святкує сьомого, але якось якось звикли до двадцять п'ятого і до цих традицій.
Хрещені приходять батьки, хрещені діти наші, і все, там граємо в настільні ігри і таким займаємось. Ну, як завжди, кутя, узвар, а далі вже не пісні, звичайно, там і м'яско, і олів'є, і все таке.
Ну, зараз іду з сауни. Перед Різдвом обов'язково, <laughs> тому що чисто треба все, щоб було.
Зустрічати родиною, якщо є можливість. На жаль, зараз немає, бо тато в нас воює. Але зустрічати будемо. Куття і узвар, звичайно, це ж перші. І по закону дванадцять пісних, ну, <laughs> але дванадцять страв є на столі.
На новоюліанський календар у цьому році перейшла і Українська греко-католицька церква. Новини С Т С.
На цьому відео наслідки ворожого обстрілу Сумського району. Загорання сталося у житловому секторі, горіла господарча споруда. Існувала загроза поширення вогню на сусідні помешкання, проте пожежу вдалося вчасно ліквідувати. Вже ввечері рятувальники отримали повідомлення про ще одну пожежу, спричинену обстрілом з боку Р Ф. Вогонь охопив житловий будинок. Загорання ліквідували, ніхто з мешканців не постраждав. Семирічний Гліб Панченко уважно спостерігає за руками майстрині, старанно намотує жовто-блакитні нитки на білу тканину, обережно розправляє крильця мотанки Янгола. Хлопчик робить оберіг для тата військового, щоб він якнайшвидше повернувся додому.
Мій папа поїхав із блокпоста кудись на фронт, ну, где-то в З С У поїхав. І я мотанку таку зробив до тата. Сюди ложаться мелко-мелко порізані ниточки, і отак а біла ниточка обводиться отак, і отак, а потім отак заходить.
До міської галереї на майстер-клас з виготовлення мотанки Гліб прийшов з бабусею.
Хочу, щоб долучився до української культури. Дуже хочеться, щоб попала на фронт. У нас папа воює. На Збройні сили, да, да. У нас папа хто ПВОшник. Він збиває шахеди. Угу.
Шахеди безпілотники.
Показує процес створення ляльки майстриня Ольга Кібік. Жінка створює мотанки з дві тисячі десятого року. Розповідає, така лялька не іграшка, а оберіг.
Основа основ робиться вона однією ниткою. Нитка ніколи не переривається, тому що ми робимо судьбу, а робимо судьбу, плетемо судьбу, виплітаємо, виплітаємо однією ниткою. Тому бажано, щоб ця нитка ніколи не переривалася. Це одне. Виконується мотанка із старих тканин, і не з нових, а з тих тканин, які вже були в обіході, бо вона тримає якби ген, ген роду. Мотанка мотається сім разів, любі нитки і три рази.
У ній Сім раз. Я тобі намотаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Побажальниця, господарочка, травничка, семиручка. Українці, розповідає Ольга, створювали різні мотанки на різні випадки життя.
Це сіверяночка наша. Ось лялька із немовлям. Теж дарувала свекруха, або і мама навіть дарувала, щоб донька, коли вийшла заміж, щоб у неї були діти. Ну, тут в мене одне немовлятко так, а дарували, щоб було багато. А е, отаке маленьке немовлятко робили ще окремо, коли народжувалась дитинка. І клали під подушечку дитинки, щоб дитинка ніколи не хворіла.
Лялька-подорожниця, розповідає майстриня, тримає мішечок, у якому гроші, червона ниточка на долю, мак, що відганяє ворогів, та верба – символ повернення додому. Від початку повномасштабної війни майстриня виготовила близько двох тисяч ляльок-оберегів для військових. Усі ж янголи, створені руками дітей сьогодні, зовсім скоро також поїдуть на фронт.
Тут вже все почти є, тут дівчатка вже збирали цукерки, ці ангелочки сюди кладуться, і хлопці, які приносили оці туби із фронту, і вони їх заберуть.
Будемо одну оставляти тут до, до наших м, солдатів, щоб вони швидше приїхали.
Другу ж зроблену ляльку-мотанку Гліб подарує татові. Новини С Т С.